Велосипедик як новий бренд Келіс, десять всі краще у світі. Це, чорненький, гарний, алюмінієва рама, 27,5 кулеса. Тут в районі, напевно, наріс десь метр 45, до метр м. Велосипед просто бомба. Амортизаційна вилочка сантороска стоїть з локаутом. Весь в оригіналі Шимано, значить Шимановські гальма гідравлічні. Альтос-монеточки. Шимановський шатун, альтус паракетка на кассеті. Шимановська втулка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. На дев'ятеся. Сібло, це оригінальне. KLX. Це велосипед приїхав зі Швейцарії. Там люди за технікою дивляться, повірте. Двісі, соєк новенькі. Гідравлічні дискові гальма. Вилочка, бачите, подивіться, по рамі, по сьому. Ну, як новий велосипед. Педаля гарні в комплекті йдуть теж. Сідло, бачите, таке. Когось буде цікавити такі велосипеди. Ціна його не є дорога. Попишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в кулаків магазин, вулиця Львівська, 20. Або приїхати до нас на тест-драйв, коли кого є така можливість. Кого нема, відсилаємо новою поштою по цілій Україні.